Постріл із гранатомета. За скоєння злочину полтавця позбавлено волі на 4 роки. За публічного обвинувачення Полтавської окружної прокуратури 50-річного жителя Полтави засуджено за придбання, перенесення і зберігання вибухового пристрою без передбаченого законом дозволу, а також хуліганство, вчинене із застосуванням предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. За даними слідства, 26 квітня цього року полтавець після вживання алкогольних напоїв взяв у знайомого реактивну протитанкову гранату РПГ-22, що за висновком експерта відноситься до категорії вибухових пристроїв – боєприпасів. Цього ж вечора під час комендантської години, зневажаючи нормами моралі та загальноприйнятими правилами поведінки в суспільстві, перебуваючи у провулку Ломаному в Полтаві, зловмисник вистрілив із гранатомета. Випущена граната розірвалася у повітрі, а її частини впали на території приватного сектора та дитячого майданчика. За скоєне вироком Октябрського районного суду Полтави чоловіка позбавлено волі на 4 роки. Прес-служба Полтавської окружної прокуратури нагадує, що у серпні поточного року вказаним судом знайомого обвинуваченого засуджено за придбання, перенесення та зберігання вибухового пристрою без передбаченого законом дозволу. Враховуючи щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину, особу позбавлено волі на 3 роки та на підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнено від відбування покарання з випробуванням строком на 1 рік.